Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Як ми знаємо, каталог Оріфлейм – це не тільки каталог продуктів, а ще і каталог певних ідей. Ось на сторінці вісім і дев'ять сьомого каталогу нам пропонують певні кольори губи кольору літа, вже відомого продукта суперстійкої матової помади The ONE Colour Unlimited Ultra Fix. Це колір теракота і червоний. Теракота довго мені не вдавалося купити, але ось я його застала і хочу вам показати його. Помада виготовлена в Германії, має три і п'ять грамів стіку і строк придатності нуль дев'яте двадцять шосте.
Суперстійка матова помада, яка не відбивається і залишається тільки на твоїх губах. Завдяки технології Ultrafix волога випаровується і створює комфортне матове покриття, а колір надійно фіксується на місці. Клінічно доведено дев'яносто дев'ять відсотків фіксація кольору на губах. Забезпечує стійкість до восьми годин. Ніжна матуюча пудра створює ультраматовий фініш. Легке покриття фіксує і запечатує колір на губах, запобігаючи відбиттю і втраті яскравості і глибини. Як користуватися? Пофарбуй верхню і нижню губу, рухаючись від центру до країв. Дай помаді десять хвилин, щоб підсохнути, і насолоджуйся стійкостю до восьми годин. Технологія Ultrafix створює легке покриття, запечатує колір на губах і має водостійкі властивості. Ніжна пудра забезпечує ультраматовий фініш, який не змащується. Покриття шовковисте і невагоме. Для отримання матового фінішу треба зробити отакий рух губами. І тоді покриття моментально стає матовим і набуває стійкості. Для лінійки The ONE характерні трендові відтінки, високопігментовані текстури та новітні формули, створені за допомогою передових технологій. The ONE розробляється у Стокгольмі, одній з модних столиць світу, де народжуються тренди. Створюй неймовірні образи з широким асортиментом косметики для обличчя, очей, губ і нігтів, а також яскравими пляжними та б'юті-аксесуарами, які зроблять тебе неперевершеною.
В сьомому каталозі є можливість придбати суперстійку матову помаду The ONE Colour Unlimited Ultra Fix зі знижкою мінус сорок п'ять відсотків. А також, придбаючи два продукти The ONE, ви можете взяти участь у акції і придбати парфумований спрей для тіла Love Potion Blossom Kiss всього за сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Губи кольору літа.
Досить стильні кольори, ідеальні для створення літнього образу. Отак на руці. Всім дякую за перегляд. Якщо залишились питання, будь ласка, поділіться в коментарях, як вам ці два кольори для створення літнього образу.